Колір в іграх здатен викликати емоції, сигналізувати про небезпеку, стати банальною навігацією чи просто вплинути в загальному на сприйняття ігрового світу. Тож, ave, з вами Лєра. І сьогодні поговоримо про те, як колір впливає на наше сприйняття ігор, а також про те, чому це найкращий інструмент ігрового дизайну. Взагалі, це зараз ми з вами бачимо таке різноманіття кольорів, матеріалів та барв. Раніше ігри не мали такого щастя, і на початку 70-х все обмежувалось чорно-білими екранами. Ну гаразд, максимум кольоровими фільтрами, які клеїли безпосередньо на дисплей. І Color Gotcha 1973 року випуску, і Wimbledon стали одним із перших, хто експериментував із кольорами. Але тільки з приходом Galaxian у 1979-му з'явилися справжні кольорові ігри. У 80-х та 90-х роках майже усі ігри вже були кольорові. І з одного боку це круто, а з іншого боку це дало художникам певні нові челенджі, адже тогочасні екрани, такі от були технічні обмеження, могли показувати лише 256 кольорів. І ви скажете: Лєра, у нас є веселка, і нам цих кольорів отак от вистачає за очі. Але це ж гра, там є тіні, напівтіні, напівтони, якісь міксування двох кольорів. Коротше, для того, щоб добитися красивої картинки, потрібно значно більше, і тому 256 – це дійсно мало. Тож художники винайшли декілька технік, і одна з них – palette swapping, коли один і той самий спрайт просто перемальовували іншими кольорами, щоб створювати якраз таки різні об'єкти та персонажів. Також активно використовували color cycling для анімації води, вогню, блиску, просто змінюючи кольори в палітрі, а не рухаючи сам піксель. Далі пішла епоха натуральних кольорів у іграх, і людей, які навпаки йшли не по трендам і створювали максимально яскраві палітри для своїх проєктів. Ну а зараз, коли всі перестали гнатися за чимось, колір став повноцінним наративним інструментом. Звісно, колір працює на рівні відчуттів, але наша реакція на колір може бути також глибоко біологічна. Як, наприклад, жовтий, помаранчевий, червоний, всі такі теплі відтінки, вони стимулюють роботу нашого мозку, а також змушують сердечко битися трішечки частіше. І, до речі, червоний колір робить це, в принципі, більше за інші, тож я сподіваюся, ви зараз поставили лайк, а то на що я оце перевдягаюся. Ну і раз ми вже про червоний говоримо, то ось вам цікавий факт. Журнал Nature у 2005 році написали, що при навмисному розділенні екіпірувань спортсмени у червоному вигравали на 55% частіше. При деяких умовах там навіть було 65%. Проте нові дослідження в 2024-му показали, що тепер такої кореляції немає. Можете в коментарях написати ваші здогадки, чому так змінились відсотки. Холодні кольори, такі як синій, он, блакитний, фіолетовий, вони навпаки заспокоюють або можуть давати напругу. Також вони понижують тривожність, серцевий ритм стає повільнішим, а найголовніше, саме ці кольори вони підвищують концентрацію і дають такий порив творчим якимось наснагам. І це насправді не дивно, адже, наприклад, синє світло впливає на рецептори меланопсину в оці, пригнічуючи виділення мелатоніну, що якраз призводить до підвищеної пильності вдень, але насправді може ускладнювати засинання вночі. Тому, коли ви сидите ввечері за комп'ютером, рекомендую зробити функцію, щоб у вас жовтів екран і синього світла ставало менше.
Як, наприклад, в одній з моїх улюблених ігор Journey, відео про яку, до речі, є на каналі, ми починаємо в такій світлій, просторій, свободній і дуже жовто-блакитне, ну, слава Україні, що я можу сказати, <laughs> не те я хотіла сказати. Жовтуватій пустелі, де сонечко таке теплесеньке, гріє ваші та мої щічки. Там все так класно і так все милесенько. Але чим ближче ми пробираємось до фіналу, то палітра гри змінюється на такий синій та білий, які символізують холод, самотність і пустоту. І насправді це не просто зміна кольору, це зміна стану самої гри та головного героя. І емоційно воно відчувається так, ніби сама гра вона бере, перефарбовується, <laughs> не перевзувається. А, яка вона комікеса, та ви що? Але якщо серйозно, воно дійсно відчувається настільки безшовно, настільки логічно, і все це зроблено настільки плавно, що цей перехід він спрацьовує десь глибоко там в голові. Ви розумієте, що стан гри він змінюється. І це у вас викликає певні і філософські думки, і в загальному настрій гри вас водить в такий стан, що я особисто <laughs> якраз таки в цьому етапі гри завжди плачу. Не знаю, скільки разів граю, стільки плачу. Проте розумієте, чим прекрасний колір, він навіть доволі в схожих тематиках може нам показуватись по-різному. В Journey самотність – це синій, а Firewatch – це жовтий. Це гра, яка побудована на дослідженні себе і одинокості головного героя. Вона має впродовж усієї гри виключно теплі відтінки. Тим самим тривожні і неочікувані моменти в ній відчуваються болісніше, адже вас до цього нічого не готувало, все таке світле, приємне, навіть дружелюбне. І аби ви не подумали, що я граю лише в затишні ігри, на противагу цьому є Limbo та Inside, де кольори вони фактично відсутні, адже там є лише відтінки чорного, сірого, іноді вкраплення червоного. І насправді довіри цей світ взагалі не викликає. І це доволі просте пояснення того, як працює колір саме на відчуттях. Я сподіваюся, що всі мої пояснення на цьому каналі, вони прості та зрозумілі. Якщо ви хочете чути їх трішечки частіше, ви можете підтримати мій канал як на Патреоні, так і через спонсорку YouTube, за що я вам буду дуже-дуже вдячна. І це було хоч і відхилення від теми, але важливе. Насправді ми з вами вже на автоматі зчитуємо інтерфейс за кольором. Зелений – то здоров'я через асоціацію з усім живим і не людьми, сподіваюсь. Червоний – то небезпека, low HP чи то дамаг, адже тут є пряма асоціація з кров'ю. Синій – це база для якоїсь мани чи то магії. Підозрюю просто через те, що магії в житті немає, і люди обрали максимально якийсь нейтральний приємний колір. Або, можливо, асоціювали його з небом, морем, чимось таким незвіданим і глибоким і незрозумілим. Наприклад, жовтий у житті, окрім банального сонця, асоціюється у нас з сигналами, знаками, світлофором. Тому в іграх часто жовтий використовується для навігації. В Dying Light чи The Last of Us використовуються ледь помітні, а іноді дуже помітні жовті позначки, які сильно виділяються на фоні постапокаліптичного світу. Ghost of Tsushima, навпаки, використовує для навігації білий, адже він просто краще пасує в епоху та стиль самої гри.
Але окрім підказок, колір ще й структурує ігрову сцену. Він каже нам, що важливе, а що фонове. Основні елементи часто мають більш яскраві кольори або контраст до оточення. Як, наприклад, якщо у вас на фоні все в сірих тонах і раптом у вас з'являється червона кнопка перед обличчям, звісно, краще на неї не тиснути. Ну або... Ну і давайте трішки неочевидно. Колір може також будувати відчуття прогресу. У тій самій Journey палітра змінюється по мірі проходження. І це не просто красиво, це саме відчуття змін, росту, навіть старіння і дорослішання, якщо ми згадаємо лор гри. А, наприклад, в Gris кольори повертаються у гру по мірі того, як ми проходимо її, і, власне, наша героїня проходить стадії горювання. І виходить, що якщо є трішечки уважності, кольори несуть в собі набагато більше. Вони навіть можуть нам тонесенько так подавати і розповідати лор того, в що ми граємо. І мені здається, вам всім уже більш ніж зрозуміло, чому колір – це дійсно прекрасний інструмент в руках хороших геймдизайнерів. Але ось вам останній аргумент, аби ви повірили цим чесним очам. Останні дослідження показують, що колір у грі виконує не лише естетичну або навігаційні функції, а він безпосередньо впливає на рівень залученості гравця. Провели експерименти з пригодницькою грою Tic-Tac, про яку, напевно, що ви, що я не чули вперше, але це не важливо. В ній було виявлено, що дизайн, створений із врахуванням принципів кольорової психології, значно підсилює ефект занурення в гру. І в рамках цього експерименту було створено дві версії гри. Перша була пофарбована розробниками так, як їм просто здавалося красиво, а друга була пофарбована по схемі психологічно узгоджених кольорів. В цій схемі враховувались певні аспекти. Це і зв'язок з емоціями чи об'єктами з реального світу, якісь асоціації кольорів. Друге – це поєднання кольорів, наскільки вони взагалі між собою гармонують. А третє – це принцип повноти, тобто наскільки палітра візуально збалансована. І результати показали, що користувачі демонстрували вищу продуктивність, довше залишалися у грі і швидше орієнтувалися у завданнях та загалом повідомляли про сильніші відчуття присутності саме у версії, що базувалась на психологічних принципах кольору. Це свідчить про те, що колір в іграх – це насправді не другорядний інструмент, а повноцінний засіб впливу на досвід та поведінку гравця. І в хороших руках він може суттєво вплинути на імерсивність гри і на те, скільки годин проведуть там гравці. Ну і виходить, що дуже багато аспектів впливають на те, скільки часу ми проведемо в іграх, і колір точно не останній з них. Про інші можете подивитися на каналі, а поки що ave. Да! А зараз я хочу подякувати улюбленим спонсорам, булочкам, круасанчикам і взагалі самим солодесеньким десертом цього каналу. Особлива подяка Георгію Стрілецькому, Фарон Мізрім, доктор Хубер Малбек, Константин, Бзот, Руслан Бутук, Олексій і Делапірон. Ну і як завжди, просто неймовірна вдячність Дмитру Арту. Ну і люди, якими я хочу стати, коли виросту, це Родні, Скітуса, Етан Віліс, а також Звіроїд. Дуже вам дякую за підтримку цього каналу. Раптом хто додивився до цього моменту і також хоче звучати в цьому списку, всі посилання на підтримку є в описі.
Anything we want, anything at all.